Алое продовжують цвісти. Я показував, вони тільки-тільки починали у мене зацвітати. Це така рідкість. Ну, в основному це рідкість так, щоб вони цвіли. І ось, в принципі, це на такому на піку зараз вони цвітіння, ці алої. Я думаю, вони, бачите, і колір помінявся, такий став він червоний якийсь цікавий. От. І, в принципі, я думаю, саме оце цвітіння, воно вже не буде якось змінювати чи ще щось. От, в принципі, це воно набуло вже, ну, свого максимуму. Ну, я так це розумію, тому що от останні там, ну, от місяць вже нічого не змінюється. А на початку він трохи змінював колір, там, форму. От. Так що я думаю, в принципі, це вже максимум його цвітіння.